Це компанія «Полтавський алмазний інструмент». Ми на ринку з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. На заводі працює триста осіб. Ми виробляємо алмазний та C B N шліфувальний інструмент для наступних галузей промисловості: автомобільне виробництво двигунів, розподільчих валів, підшипників та інших автокомпонентів, ріжучі інструменти, авіаційне виробництво турбінних лопаток та різних деталей, енергетичне виробництво деталей для газових площин турбін, різання силіконових пластин, деревообробне виробництво та формоутворення пилок та кінцевих фрез для дерев'яного скла, оброблення архітектурних, автомобільних, дизайнерського скла та дзеркал, виробництво керамічної плитки, оброблення сапфірового та дорогоцінного каміння, нафта і газ, обробка бурових доліт, алмазних інструментів для обробки каміння та будівництва для роздрібної торгівлі та для професійного використання. Ми виробляємо алмазні інструменти, які використовуються практично у всіх галузях промисловості, включаючи електроніку, медицину, атомну енергетику тощо. Наші основні переваги – широкий асортимент продукції, висока якість, конкурентна ціна, можливість реалізації індивідуальних рішень для різних типів виробництв. Перевагою нашої компанії є те, що ми є єдиним в Україні великим виробником алмазного інструменту, який має такий великий асортимент інструменту для промислових ринків. Зростання асортименту та постійне оновлення продуктових лінійок є запорукою розвитку нашої компанії. Ми можемо запропонувати О Е М-сервіс, можемо виробляти продукцію за приватною маркою. Ми також можемо розробити індивідуальний продукт під потреби конкретного клієнта. Щороку компанія виробляє сотні тисяч одиниць продукції, яку ми постачаємо до багатьох країн світу. Продукція Poltava Diamond Tools представлена на ринку під брендами P D T, PDTOOLS і M S R. Зараз ми відкриті до співпраці та формуємо дистрибуторську мережу в різних країнах світу. Ми надаємо найвигідніші умови для наших партнерів і впевнені, що наша співпраця буде взаємовигідною.